Ну що, доброго дня, будемо починати. Ми сьогодні з вами зібралися тут, щоб поговорити, як брендам тримати зв'язок з реальністю, як брендам е, спілкуватися і комунікувати уже на другому році повномасштабного вторгнення. Тому що, очевидно, я думаю, для всіх, що та комунікація, яка була на початку війни, вона вже зовсім інша і має бути інша, тому про це варто думати. І для початку пропоную познайомитися. Да. Е, значить, мене звати Ірина Балашова, я S E O агенції iProspect. iProspect – це digital-агенція сім'ї Dentsu Ukraine, міжнародного холдингу. І ми спеціалізуємося на перформанс-маркетингу, на медіа, на digital-стратегіях, пі пі сі, S E O, веб-аналітика і тому подібні речі. Разом з агенціями Dentsu X, це медійна агенція, і Isobar Ukraine, креативна агенція, ми працюємо з lifecell. І я думаю, саме час передати слово lifecell, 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 так, і Аві продовжить наш е, спіч.
Дякую, дякую. На цьому слайді є питання, з чого ми почали двадцять четвертого лютого. Давайте інше питання. Що нас об'єднує з двадцять четвертого лютого? Я гадаю, що перше, що ми зробили, то ми відповіли на дзвінок або отримали смс-ку з текстом «Почалося», і ви зрозуміли, що почалося. У той самий момент ми зрозуміли, що мобільний зв'язок та спілкування а, нам, надає нам якийсь інший смисл. Так? І цінність мобільного зв'язку змінилася з початком війни. Але що ми робили на початку війни і з чого ми стартували? На...
Клікай далі. Ага.
Не клікається.
Не клікається. Колеги, допомагайте.
Не клікається.
Не та кнопка. Та кнопка.
Так, так, дякую. Тож, ми починали з дуже потужної системи наших магазинів. У нас було майже п'ятсот магазинів по всій території держави, дев'ять тисяч базових станцій. По сприйняттю бренда як український бренд у нас було лише двадцять дев'ять відсотків. Що було далі? А далі було другий квартал, і в нас було лише половина наших магазинів. І то було зрозуміло чому. Перше за все, це було окуповані території. Маса людей виїжджала на захід або з нашої держави, що було з базовими станціями. Потужні руйнування, ми перероблювали усі базові станції. На початок блекауту в нас не було шістдесят п'ять відсотків базових станцій. Ми робили усе можливе і неможливе для того, щоб шукати, придбати ем, дизельні генератори, у нашій державі, так і за кордоном. Ми самі їздили та заливали дизельне паливо. Що ми можемо сказати про комунікацію? А вже ж світ розділився на до та після. Ми можемо казати, що він розділився і у комунікаційному плані. У нас почав інший контекст працювати в комунікації. На початку війни ми як бізнес повинні були розказати, що ми існуємо, ми працюємо, наші магазини відкриті, наші кол-центри відповідають на дзвінки. Ті бізнеси, котрі працювали на території агресора, вони повинні були виходити. Ті бренди, котрі розмовляли і українською, і російською, повинні були переходити на українську. То був наш свідомий вибір. Ми були своїми для брендів. Так? Але через деякий, через деякий час ми також розуміли, що комунікація змінюється, що тренд, він, він повільно, але він теж змінюється. Ми зробили дуже потужне дослідження наприкінці двадцять другого року, і ми зрозуміли, що люди очікують від нас декілька інше. Що вони очікують від бізнесу? Перш за все, ми розуміємо, що бізнес заробляє гроші. Але про це треба говорити дуже-дуже акуратно. Бізнес повинен бути чесним та чемним до людей. У нашій Д Н К бренду ми були радісні та чесні, але ми розуміємо, що ми повинні бути у контексті подій. Тому радість ми декілька прикрутили на початок війни, але чесно ми залишились. Щодо щирості, ми повинні розуміти, що ми повинні також говорити щиро про наші проблеми. Ми повинні казати, що так, в нас щось не працює, але ми робимо все для того, щоб воно працювало. І ми так робимо. Щодо соціальної відповідальності, якщо до війни ми могли казати про еко, про якісь eco-friendly штуки, то зараз наша соціальна відповідальність як українських брендів, і е, в тому числі lifecell, вона зараз у площині війни. Тому волонтерство, донатство – це та площина, яка повинна працювати таким чи іншим чином у брендів. Наприклад, lifecell говорить про те, що ми допомагаємо нашим військовим. Згідно з досліджень, стан українців також розділився на два світи. Він і до війни був двома світами – соціальний та персональний, але так чи інакше ми також повинні розуміти про наші контексти. А контекст такий: у соціальному плані ми повинні казати про надію. Ми повинні як бренд давати плече нашим людям і казати, що ми, ми поряд, і ми будемо боротися, і ми боремося. А про персональне – це пропозиції, це тарифи, це акції, це якісь другі сервіси чи товари. Але вони також повинні бути на часі. Ефективна Та правильна комунікація брендів повинна поєднувати одночасно у наших світах то дві комунікації – іміджова та продуктова.
З свого боку, в Dentsu, в iProspect ми теж е, намагалися зрозуміти, як же правильно комунікувати в цей непростий час, і е, зробили дослідження, в тому числі для себе виявили, що дійсно так, е, люди очікують від брендів е, присутності на ідеологічному рівні, і тут ось, власне, докази. вісімдесят чотири відсотки людей вважають, що бренди все-таки мусять і мають враховувати воєнні реалії в рекламному креативі, хоча здається, що вже дуже цього багато. сімдесят дев'ять відсотків людей кажуть, що брендам потрібно розповідати про власні благодійні та волонтерські проекти, хоча, здається, начебто всі вже кажуть, о Боже, це піар на війні, скільки можна, цієї війни і так багато. Так? І е, теж такий цікавий інсайт, що е, для мене особисто це було відкриття, тому що я думала, що це меседж десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків на зе ес у, це вже просто заїжджене до дир, але все рівно шістдесят вісім відсотків людей кажуть, що е, їх мотивує до покупки згадування цього відсотку, який бренд е, віддає на підтримку армії. Теж із цікавого, е, сьогодні ви бачите багато дуже колаборацій з великими фондами і поменше. Е, І ми запитали, як на вас впливають ці колаборації. сімдесят шість сказало так, що покращує ставлення до бренду, сорок сказало, підвищує впізнаваність бренду, і лише третина, як на мій погляд, це маловато, <laughs> хотілося б більше, сказали, що це їх спонукає купувати товари чи послуги. Тобто, ну, все рівно потрібно це робити, тому що не забуваємо, що ми цими комунікаціями ще й збираємо на зе ес у, на допомогу, тобто є очевидний від цього плюс. Ну і а, про гумор і концепцію жити і радіти попри війну а, теж було супер цікаво, що ж там з цим гумором, так чи не так. І е, ми зробили висновок, що поки що е, це все-таки ще тонкий лід, тому що лише половина людей е, позитивно відноситься до гумору, але в той же час лише сім відсотків проти, ну, решта нейтрально. Тобто все-таки гумор е, доречний і його можна використовувати. Е, Натомість концепція жити і радіти попри війну підтримується лише третиною людей і аж сімнадцять проти. Ну, як по мені, то це трошки багато, тому що е, я бачу, що багато брендів намагаються комунікувати оцю історію е, живіть сьогодні, тому що це важливо і так далі. І це все нас наштовхнуло на яку думку? Як би і що би ви не комунікували, все одно буде до чого причепитися. Ну, це просто факт і реалії, в яких ми живемо. Особливо ми це відчули на відкритих двох питаннях. Це яких емоцій вам найбільше не вистачає в рекламі І що може викликати негативні емоції? І дивіться, що цікаво. На першому місці люди кажуть, не вистачає гумору, просто дуже багато коментарів. Але в той же час, якщо йти в гумор, ми розуміємо, що це дуже суб'єктивна штука, і на першому місці недоречний гумор присутній в питанні негативних емоцій. Тобто послизнутися можна дуже просто. Наступне. Всім не вистачає позитиву, радості, легкості. Про це теж багато було коментарів. Але якщо йти в оцей посил «живіть нормальним життям», то тут же бачимо, що люди на друге місце ставлять в негативі оцей посил «живіть нормальним життям», як це ми можемо ігнорувати війну е- і тому подібні речі. Впевненість у майбутньому і надія. Якщо ми як маркетологи, як комунікаційники підемо в, ем, в, оце, в перемогу, в, на майбутнє, то тут же бачимо, люди <laughs> пишуть, занадто багато перемоги. Куди не глянь, на пачці перемога, дзвінок до перемоги, це наближає нас до перемоги. І це теж трошки зачіпає аудиторію. Ну і про підтримку відповідальність теж, начебто давайте підтримки відповідальності, як тільки ми даємо цю підтримку відповідальності, о, ви що піаритесь і так далі. Тому <laughs> немає однозначностей в світ. Е, цей, це дослідження нам показує в тому числі, що люди самі не знають, на жаль, чи на щастя, що сьогодні доречно, а що ні. Дійсно, суспільство натягнуте. І на кейсах lifecell Аві покаже вам, як ми всі ці інсайти пробували використовувати протягом цих півтора року, що було цікаво, які були цікаві помилки в тому числі.
Клас, клас, дякую. lifecell дуже цікавий кейс, перш за все, тому що це була перша наша комунікація на початку травня минулого року. Так, ми жили двадцять другий рок без креативної агенції, та все, що ми робили, ми робили in-house маркомом lifecell. Ми, ми знаємо, що клієнти люблять коментувати ідеї, і вони люблять впихувати куча-куча сенсів у, у, у один ролик, але е, то була перша комунікація, кола, котра не мала єдиного коментаря. Давайте подивимось.
Працюємо вперше в режимі війна, коли у кожного слова висока ціна. Для тих, хто боронить, вивозить, лікує. Для тих, хто потреби ближнього чує. Для жителів всіх областей. Для тих, хто чекає добрих вістей. Працюємо днями на наших вежах і бачимо рідні красоти безмежні. Лунає з містечок і сіл рідна мова. В мережі lifecell вони з'являються знову. Країно, підтримуємо кожен дзвінок. З тобою в нас буде надійний зв'язок. І де б не були ви, в яких умовах, робимо все, щоб сказати. Тут lifecell ловить.
Ми працюємо наполегливіше, ніж будь-коли, щоб відновити і вдосконалити.
На мій погляд, дуже-дуже чутлива комунікація, перш за все, тому що в нас не було акторів. Усі люди, котрі були, були у цьому ролику, вони справжні волонтери, справжні військові і справжні працівники е, госпіталів. То був найкращий ролик з огляду по зростанню спонтанного знання lifecell. Інший кейс, то була перша іміджева продуктова кампанія lifecell, котра вийшла в ефір на телебачення минулої осені. В неї є дуже-дуже цікаві коментарі, але потім я розкажу після, після відео.
Свобода завжди була нашою найвищою цінністю. Свобода обирати, кого любити, як жити, кому вірити і кого підтримувати. Свобода відмовитись від токсичних товарів та послуг. Свобода обирати українське. Приєднуйтесь до lifecell з послугою повного перенесення коду з номером. Дізнайтесь більше про мобільну свободу на ем ен пі lifecell крапка ю а. lifecell. Вільно мобільно.
Ми перший телеком-оператор на ринку України, котрий підняв питання ел ге бе те-спільноти. І, чесно кажучи, ми думали, то, що дуже багато коментарів негативних буде з приводу дівчат. Але в нас був один єдиний коментар, чому тут не трушні солдати, вони так не сидять, то не їх амуніція. Але то були трушні солдати, і в них була трушна амуніція. Ми ніколи не знаємо, які коментарі ми отримаємо, але той був дуже-дуже негативний коментар. Інший кейс «Тримаємо зв'язок». Це про, про те, що ми повинні робити ефективну комунікацію, вона ефективна тоді, тільки тоді, коли ми то робимо у правильний та коректний час. То були блекаути, мінус шістдесят п'ять процентів відсотків наших базових станцій не працювало, а ми, а ми робили все, що повинно, щоб lifecell ловив.
Був на небі? Ти ангел?
Не знаю, lifecell працює, а відео не працює.
Ти був на небі? Ти ангел?
Ну, майже. Насправді я відповідаю лише за цю ділянку неба.
І що там кажуть?
Тисячі разів на день привіт, я люблю тебе. І бажають одне одному мирного неба. А насправді я налаштовую зв'язок. Дивись, як це працює.
Звичайно, ми не ангели. Сьогодні в нас не завжди все працює, проте іноді вдаємося до чудес, аби ви змогли прочитати новини, поставити лайки або зателефонувати з мобільного рідним. lifecell. Тримаємо зв'язок.
Дуже потужна була комунікація з точки огляду про те, що у нас був один меседж та одне відео. Але про негативні коментарі. У нас було два коментаря. Перш за все, чому діти бігають біля базової станції, це небезпечно. Дуже дивний коментар, на мій погляд. І інше, ага, lifecell відповідає тому малому, про що ми кажемо е, десь там на небі. І то означає, що ми знаємо і трекаємо усі месенджери, усі дзвінки та усі секретики, котрі ми розповідаємо нашій подрузі вночі. Ось такі були коментарі щодо цього відео. І е, з огляду на те, що ми живемо у турбулентний час, то є тенденція змінювати наші конотації та, е, та дії. Ми розуміємо, що для того, щоб ефективно працював бізнес, ми повинні не тільки говорити про іміджеві якісь ревіли, та і про продукти. Тому для того, щоб то був ефективний е, проєкт, ми говорили тільки з молодою аудиторією та тільки у діджиталі.
Тариф потужний набирає обертів. Підключайтесь до lifecell зі своїм номером та користуйтесь акційним безлімітним інтернетом лише за сто гривень на чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Так, а що по висновкам, Ірин? Розказуй.
Висновок тут з останнього, що нуль війни, а результати цього, цієї рекламної кампанії, Аві не сказала, нас чудово задовольнили.
Да.
Тому реклама без війни, вона теж працює. Ну і тепер висновки. Висновки спочатку lifecell.
Добре. Щодо бізнес результатів сьогодні. Перш за все, ми пам'ятаємо, що на початку війни в нас було тільки двадцять дев'ять відсотків як сприйняття lifecell український бізнес. Наразі в нас сорок два відсотки бренд та український бізнес. Про що це може казати? То, що комунікація, коректна комунікація на часі, і ми робимо усе правильно. Щодо бізнесу, у нас е, магазини у кількості довоєнного рівня. А щодо базових станцій, ми не тільки повернулися на довоєнний рівень, але й ми приросли на багато-багато сотень базових станцій. Тому lifecell ловить в Україні.
І, власне, про комунікації, з чим ми хочемо, щоб ви е, запам'ятали е, наш виступ, це е, про те, що війна – це на наш, наша нова реальність і це надовго. Чому це надовго? Тому що якщо навіть на полі бою війна закінчиться, дай Боже, в найближчому майбутньому, все рівно ще декілька років наше суспільство буде жити в цьому шлейфі, яке буде наповнене питаннями про ветеранів, про відбудову, про зруйновані сім'ї, про зруйновані будинки і так далі, і так далі. Все рівно нам потрібно з вами розуміти, як в цьому всьому комунікувати обережно, щоб не потрапляти в якісь комунікаційні скандали І е, ми для себе зробили такі висновки, що потрібно працювати і на ідеологічному, і на персональному рівнях, потрібно бути, е, потрібно міксувати в комунікаціях війну і не війну, потрібно ризикувати, але бути готовим до хейту і відчувати настрій, бути корисним, бо це дуже цінується сьогодні аудиторією.
Це ще не все. Є ще декілька висновків. Так. Перш за все, ви повинні бути щирими, бо фальш – то не та штука, яка працює у бізнесі. Ви повинні бути прикладом для суспільства і не забувати про гумор. А також, на мій погляд, ми повинні бути своїми для своїх, а не свої нам не потрібні.
Так, і на самий-самий останок, це вже точно, люди зіткані із протиріч. Немає в цьому нічого нового. Українці, на наш погляд, особливо до цього схильні, а війна лише посилила ці протиріччя. Тому зараз наше суспільство натягнуте як струна. Намагайтесь ходити по цій струні, рухатись по цій струні так, щоб не завалюватись, але якщо ви завалюєтесь, завалюйтесь до своїх.
Так. І ще саме наостанок я дуже хочу сказати, що, друзі, ми вперше працюємо в режимі війни, коли у кожного слова висока ціна. Давайте як суспільство цінувати можливість спілкування і давайте як бренди створювати правильні цінності для нашого суспільства. Дуже дякую.
Дякуємо.